Весь засипаний сміттям. Весь. Туалетна схема. Стандартна. А питання, навіщо сюди асфальт звозили, а? Як ви думаєте? Хто мені напише? О, мужик, привіт. Хух. Його потім оте весь асфальт туди в озеро, а потім будиночок зверху і все. От стоїть це пару років. Землею притрусимо, і все буде у нас хорошо. Все буде аєбісь. Боже, яка тут вода вонюча, господи боже мой. Просто все отаке, бачите, затягнуте мулом таким покриттям. Бачите, яка вода? Не прозора? От там далі зараз покажу. Бачите, яка вода вся? Бачите? Видно, Мері?
Так.
Отаке озеро у нас. Блять, а воно все, блядь, вонюче, як будто каналізацію, знаєте? Проходиш, де та каналізація запахло. А це сміття просто. Насипали отаку гору сміття, бачите, дерева засипані. Вони вже по наклону, на наклон пішов. Воно, бачите, дерево теж було живе, воно вже в воді мам від нагрузки тиску сміття. А хто мені скаже, такий асфальт можна разве в озера скидати? Це ж смола. А хто знає? Це піздець. Ой, вибачте, я не хотів вслух сказати.
Та тут по-іншому не скажеш. Нема такого слова культурного.
Щоб ви розуміли, тут ще жаби живуть, ніхрена якісь у нас жаби такі. Подивіться, як воно затягнуте, чим, яким воно все. Подивіться. Це проточне озеро. Проточне, яке впадає в Дніпро. Воно Дніпро буквально, ну, метрів 300-400 Дніпро. Воно виходить в Дніпро, це озеро. Як вам? Тут де-то труба должна бути, яка виходить і зливає нечистоти якісь. Ну, то треба.
Ти де?
А?
Ти де?
Майже вдома. <laughs> Да ні.
Та їхав на машині, блядь, побачив кучугури, блядь, і просто-напросто. Просто спустився за кущі, зайшов.
Вася, давай ми з чіпом скинемось, купимо тобі їжі. Хватить по смітникам лазити.
<laughs> Блядь, от сволочі.
Поїси хоч нормально.
Ага. Это пиздец. Бля, тут ще риба водиться. Подивіться, де мужик рибу ловить. Подивіться, кальоти.
Вася, Вася, не лізь туди, Вася, пожалуйста.
Ні, подивіться.
Не лізь, вони там рибки жити хочуть.
Oh my God.
Так це Дніпро, це 300 метрів Дніпро шлюз стоїть, який виходить це в Дніпро.
Да.
Дніпро. А тут мужики рибу ловлять, вони йобнуті.
Вася, як можна заставити українців кожному боротися на своєму клаптику землі?
Да не будуть, воно їм нахер не треба.
Ніяк, тому що українці.
А вони хочуть хворіти, вони хочуть, блядь, старості з онкологією, блядь, в конвульсіях валяться.
Да.
Бачите, спінінг стоїть, рибу ловить. Доброго дня. Клює що-небудь? Клює. <laughs> Вибачте, но я цей кадр должен засняти. <laughs> Да я знаю, що це не ваше. <laughs> Вибачте. А ви знаєте, що ці кучугури — це сміття? Оце сміття все, знаєте чи ні?
Ні.
Притрушене, ні?
Я сюди перший раз приїхав.
Блін, ну подивіться, а вам не страшно? Дивіться, бачите оце озеро? Ви подивіться, вам не страшно цю рибу тут ловити? Тільки чесно, я просто, ну, я без прикола. Я знаю, що наші українці безстрашні.
Ну не знаю, ну кажуть, що тут щука є, судак є.
Да.
То якщо щука, судак є, то значить вода ж чиста.
Ну, значить, вода чиста. <laughs> Якщо щука, судак є. Що ж я наговарюю, то показую людям сміття.
Ні, то що сміття, та люди приходять, все кидаються.
Так ну, по цим це ж схема. Бо земля була одна на цьому уровні, бачите? А це все сміття. Зверху присипали земелькою сміття. Та просто далі ще не встигли. Там пісець. Гарного дня вам.
Дякую.
Не, ну кадр, конечно. <laughs> Мері, тут.
Так, я тут.
Ти що, ти бачили, які карасі жирні? Ти що, ти що? Це де? Це Київ.
Я де стороні. Хто розбере? Що це таке? Ще ж пуха нема? Хто знає, що воно таке? Біле. Якась пена чи що? Ну, воно закінчується, зразу в Дніпро воно йде. Я в шоці, блін. Я просто в шоці. Це просто треш, бля. Як таке можливо? Блядь, і мужик просто сидить. А вот де асфальт наш. Блін, а я думаю, що куди вони його? А вони його от сюди, да? Не на переробку. Щоб знову зробити новий асфальт, да? А вони його так все. Ось от, все де асфальт. Захисна смуга озера. Це озеро належить КП Плесо. І все в асфальті. Так приїжджають машини, вони ж не вивозять їх на свалки. Гроші в карман. А комунальні служби вивозять куди? КП ШЕУ Дарницького району. До вас питання. А ні, то пух на той стороні, бачите, все пухом покрите. Пух ховає сміття під собою. Все пух винний. То пух з тої сторони, бачите, біле. Я вже розібрався. Якщо копнути, це все сміття. Ви бачили там, що було. Бля, ну воно все ж в озеро. З озера воно йде куди? Правильно, у Дніпро.
Свині, не робіть отак. Хрюші, не робіть отак. Рвать нахер весь Київ. Кедрені бабушки. А це амброзія була, впала, відламалась від ветки. Вона дуже полезна, між прочим, стільки хвороб лікує. Бачите, це все у нас, це все сміття. А та тут бетон сливали. Це місце для зливу бетону в озеро, бачите? Тут видно, що вони зливали. Дивіться, труба навіть була. Бачите? Місце зливу бетону. Все забетоніровано. Ти що, ти що? Ну, пойду трохи поругаюся.
Олексій Іванович пише: бачу, бачу.
Олексій Іванович, не доїхав додому. Не доїхав. Поїхав на зустріч і їхав додому, і не доїхав додому. Не доїхав я додому. Довела мене стежка до скрипучого гаю. Значить, це кінець озера і буквально через 100 метрів Дніпро. Тут шлюз є, і все йде в Дніпро, те, що тут зливається. А якби ви бачили, що зливається, ну туди далеко топати. Топати дуже багато. Ну що, йдемо до строїтелів. Йдемо до строїтелів, народ. Йдемо до строїтелів.
А, йдемо, йдемо, пошли.
Яна, тебе що там сьогодні?
Ніхто нічого не приїжджав, я туди вже ходив, там вода вже нормально чиста.
Ян, подожди, сьогодні були в Мархалівці, зараз я буду телефонувати їм. Зараз тебе зв'яжу. Твій номер телефону можна буде давати, чи нехай зв'язок через мене буде?
Ну, не знаю, хай через тебе буде.
Добре. Фух. Так.
Вони ж казали, що сьогодні мається приїхати, там хтось ця інспекція, да?
Вони вчора піздюлей получили. То, що я позвонив і сказав, нахрена ви слили інформацію, хоча наш ефір був, ми казали, показували в прямому ефірі, і багато хто на нас підписаний, ворогів України, на наш телеграм-канал. Вони ж дивляться, підсматрюють, вони ж люблять підглядати.
Ну, поки місь водоканал перекрив, то нічого не біжить, все, вода чиста. Таке.
Ні, ну там же треба на аналізи брати землю.
Ну да.
Зараз сюжет быстренько сделаем.
Вони зараз можуть просто в другу сторону виливати, типа в поле там є ще. Воно, типа, не може там стояти. І воно.
Воно то вже все там просочене давним-давно, Ян, щоб воно там зараз не
А?
Та я знаю, воно з строю вийшло.
робило.
Ну, воно там недороблений проект, і там воно, коротше, не
Будешь? Самое страшное это вот там. А здесь, нет, здесь уже присипано, бачиш, це асфальт, який прямо в озеро все.
А вот, ну, они готовы здесь на все. Потом.
Зараз пойдем, я з ними вчора пообщаюся, зі сторони познімаєш мене.
А ми за тобою слідкуємо.
Угу. Не довезли мене сьогодні додому. Може поліцію викликати, це ж опять, блядь, на 3 часа вони будуть їхати. Ой.
Мені здається, в них вже є якась закрита група, там, де вони передають інформацію, якщо ти дзвониш, <laughs> треба їхати десятими дорогами.
Ти віл мужик, карасі ловить.
Години 2-3.
Ну, тут. Ні, я сюди приїду чисто рибу ловити, щоб кайфануть, зловити і відправити. Отут я б <laughs> половив рибку. Карасі где-то, ну, під кілограм, блядь. От один такий, ну, хлопці, грам 800, а? Ти зніми кадр, як мужик, що мужик сидів. Бачив в смітті? <laughs> Я сидить, будто посмотри, я знизу. Вода цветет, воняет, блядь, а он рибу ловить. І ще додому забирає. Якщо він ще її їсть, то він безстрашний українець. Ви безстрашний українець, я вам скажу. Улыбается.
А йому нормально.
Не, ну тут по кайфу, ти бачиш, які там подлящики, карасі які, там тянуть одне удовольствие. Бачите, куди вони асфальт так висипають, а потім туди в озеро. Воно все покрите цим асфальтом туди. А потім пісочком.
Я піду теж, мабуть, прогуляюсь.
А потім пісочком. Ходімо, я вам покажу. Знаєте, тут прикол? Подожди, як це ж. А ну подожди, потримаю так два телефона, будь ласка, на секунду.
Два?
Можеш? Да. Отак два.
Дай мені.
На мене. Да, зараз, на мене, дивіться.
Зараз, зараз, зараз.
Ну що, хочеш подивитися, як знищують екологію? Ходи покажу. Ну що, ти йдеш? Ходи.
<laughs>
<laughs> Я кадр. Я кадр. А?
Чітко.
Ну то йдеш, ну ти йдеш, ходи покажу.
А що то їздить, що то за.
А тречки, ну я не знаю. У меня рулетка есть.
А що це за куча? Це асфальту скільки не?
Да, асфальт, який потім туди згортають в озеро, роблять собі берег, землю. А? Да, потім туди загортають, а потім тут домик буде. Чи ресторан, торговий центр, скоріше за все, буде. Де ж він стільки асфальта набрали? <laughs> Як ви думаєте? Де в нас ремонт роблять? А? Ну, він свіжий, бачите? Свіжий же ж, да?
Оце да, ось таке видно.
Ну, наверху.
І зверху.
Коммунальщики, блядь, машину вивезти сюди. Вообще свіжий, дивіться, свіжак. Свіжачок, десь ремонт роблять. А там все в смітті, весь берег, бля. Воно, подивіться, я зараз для приміра покажу, що я буду до них підходити. Ось бачите? Під цим слоєм сміття, весь берег, хто бачив був спочатку, я не буду по берегу вже йти. Вони згортають оце все асфальт, сміття, а зверху дроблять, ну, дроблять таку штуку і зверху засипають оцім. Ось цим. Через дробілки. І там все оце озеро, воно відніє, воно все в смітті. Ну, саме страшне було в началі, там ще не встигли присипати. Ну, видно сліди, бачите, трактор загортав. Бачите? А чия це земля? Ну давайте подивимося по кадастровій карті, а? Кадастрова карта України.
Де ми знаходимося? Так, ми знаходимося.
А це, типа, на цю карту нажимаєш і кляцаєш на землю, воно показує, чи є воно, да?
Землі водного фонду. Оце дивіться, оце водний фонд. Оце дорога. Дивіться ще раз. Бачите? Дивіться, бачите? Ось я стою, да? Ось до де воно озеро, блядь. Ось озеро. А це землі водного фонду. Як вам землі водного фонду? Нравиться? Нравиться? Нравиться землі водного фонду? Тікають чи що? Ні, не тікають. А оце цей бульдозер, який засипав берег. Землі водного фонду. КП Плеса, запрошую вас до вашої території. Доброго дня! Який ви чистий? А яка фірма тут працює?
Саме чего? Бо я тут понимаю, тут две фирмы. Я одна фирма, тут.
А давайте всі.
А що треба?
А?
Що случилось?
Вас показую.
А ви хто?
Преса. Зеленський Володимир нас прислав.
Я зрозумів.
Які фірми тут працюють?
Теравтобуд.
Як?
Теравтобуд.
Теравтобуд? А яка друга? Теравтобуд. А?
Дайте в них, я
А, ви не в курсі? Доброго дня! А яка фірма працює? Ото спитай. Доброго дня! А яка фірма працює? Доброго дня! А яка фірма працює?
В смислі, яка?
А?
В смислі, яка фірма?
Яка фірма берег озера засипає сміттям? Ну ось озеро, бачите, 50 метрів це захисна смуга. Чого вона вся в смітті? Хто туди засипає сміття?
Ми не засипаємо.
Ні? А яка фірма працює?
Там бачили номер телефона на тройці, дзвоніть, вона вам скаже.
На чому? Ну ви в кого працюєте? Ви взагалі офіційно працюєте?
Ну, звісно.
Ви на якої фірми ви працюєте?
Що ви мене знімаєте?
На якої фірми працюєте?
Я вам кажу, дзвоніть на той номер.
Да я у вас питаю, на якої фірми ви працюєте?
Я не знаю.
Нормально.
Де пісець работає, не знаки де не работає.
Окей.